Я переходжу на бумажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, а, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що тринадцятий місяць а, за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банкінги і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий рік, зараз буде а, все сучасне, все таке digitalization, і чому я все ж таки перейду на паперові карбованці і буду відходити від карток. Отже, друзі, дивіться, коли ви, уявимо, приходите з карбованцем в магазин, кажете: "Здрасте, дайте мені, будь ласка, там, не знаю, пряники якісь". І ви оце дали сто карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі сто, сто карбованців, як і були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей, поняв? Може, діти дивляться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з карткою розраховуватися, я оце пікнув, і там же треба ті терміналу комісію сплатити, треба сплатити комісію а, мені в банкінг, треба, якщо я користуюсь якимось подвійним банкінгом з конвертацією, це їм д- двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію один відсоток, і ну, незамітно. Ти такий пікнув, ну, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі ста це одиниця, то через сто таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі, зі цих ста карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І по ходу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було в принципі посильно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона, вообще, ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь А Т Б, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося в корзину. Ти важко. Тому е, ну, я нічого не, мо- не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, така от ситуація, на жаль. Бо в один момент нас просто можуть всіх привести до C B D C, нас просто всіх прив'язують, поняли, через, через ці електронні виплати до якихось електронних платежів. І в якийсь момент просто зроблять C B D C, єдину електронну цифрову світову валюту, через яку будуть всіх контролити, бачить, хто що робить. Ну, таке в Китаї буде, зрозуміло. От там така історія. Ну і буде абсолютно невесело. Ну, я думаю, плюс-мінус ви самі розумієте, про це і фільмів багато і так далі. Я не думаю, що це вже якась фантастика. Це логічно, що якщо є люди, які керують е, певними процесами в світі, вони б хотіли це контролювати ще краще. Єдина електронна валюта, ну це просто космос. Воно по чуть-чуть до того все йде. Але можемо трошки відтягнути. Не думаю, що відмінить, але відтягнути можна, тому оце мій вибір. А ви там вже вважайте, що думаєте, робіть як хочете. Е, Пишіть в коментарі свою думку про це. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються і, незважаючи на всі проблеми, борються з ними. Па-па.